От, власне, сьогодні ми дискутуємо стосовно броні від мобілізації. Питаємо наших гостей і наших глядачів, кого варто бронювати від мобілізації. Пропонуємо різні варіанти відповідей. Це і, можливо, працівників критичної інфраструктури, всіх, хто платить, депутатів та чиновників, правоохоронців, або, навпаки, можливо, нікого не треба бронювати від мобілізації, бо це є несправедливою моделлю. Як би ви відповіли на це запитання? Бо наш от гість у студії, пан В'ячеслав, говорить про те, що треба, можливо, інший підхід застосовувати. Нікого треба бронювати від мобілізації, а хто може бути корисним, навпаки, з цього виходити.
Ну, так, спочатку я відповів те, що я почув. Я, до речі, такої ж філософії, як пан Владислав. Це рекрутингова система.
В'ячеслав.
Ой, перепрошую, В'ячеслав. Це рекрутингова система. Я їй завжди всім розповідаю і кажу, що от та історія з військово-обліковою спеціальностями, яку людина отримала там 20 років тому, і яка там, наприклад, останні 20 років працювала айтишником або, не знаю, там медиком, або ще там кимось, а його посадити на танк, який він, можливо, там ніколи не користувався, або якщо була військова кафедра, як в КПІ, де вони були ракетчиками, але вони ту ракету ніколи в житті не бачили, розумієте, а їх там гребуть і кажуть, ось тобі бук, будеш стріляти з бука.
Угу.
Він починає вчитися, тобто це величезна витрата часу. Тому я завжди казав, що дивіться, по-перше, дійсно, той електронний кабінет, який є в новому законопроєкті, і де є навички людей, його освіта, фахова і так далі, куди людина може добровільно це завантажити для того, щоб подалі ТЦК або військове формування для себе визначили дійсно, де вони можуть ефективно застосувати цю людину для того, щоб він виконував відповідні завдання. Бо чомусь всі думають, що якщо забирають в Збройні Сили України, це 100% суто передова. Повірте мені, як людина, яка їздить там у відрядженні і, ну, звісно, спілкується з військовими, передова це важко фізично в першу чергу. І я підтримую ту історію, не буду називати те теж військове формування, які пропонують в своїх навчальних центрах пройти там тижневий курс підготовки і спробувати себе фізично, наскільки ти можеш фізично витримати цю історію. Щодо бронювання, всього іншого. Дивіться, ну давайте будемо реалістами. Перше, у нас є підприємства так звані критичної інфраструктури і критично важливі підприємства. Це юридично два різних терміни. Тобто я вважаю, що все ж таки питання підприємства, які забезпечують роботу країни, які віднесені до форм-фактору критичної інфраструктури, там працівники, які виконують безпосередньо відповідні завдання, повинні все ж таки бути заброньовані. Бо, ну дивіться, якщо ми... Перепрошую.
Так, ми вас чуємо.
Так, да, перепрошую, там був дзвінок. Бо якщо, дивіться, ми мобілізуємо, наприклад, всіх енергетиків, то хто буде обслуговувати енергетичні мережі? У мене був випадок, не буду називати те місто, там був ремонтний завод бронетанковий, у них, на жаль, не дуже високі зарплати, їх там мобілізували, зупинили завод, який ремонтував ці бронеавтомобілі, ці танки. Да? Це погано, звісно, погано. Да? Тому І такі підприємства військово-промислового комплексу також треба, щоб вони мали відповідну бронь, як фахівці, так і керівники. Це особисто моя думка. Критично важливі підприємства – це також є визначення, там 76-та постанова, там визначається підприємство. Я не розумію, наприклад, чому в критично важливі підприємства підпадають величезна купа мережевих магазинів. Це окрема історія.
Це яких?
А це ви про кого?
Хай цим займається Міністерство економічного розвитку. Ну, дивіться, я думаю, що про це вже багато було написано, і я думаю, що і студія, і глядачі розуміють, про що я кажу.